Як виростити з такої туйки, ось такі от, бачите, які в мене виросли.
Чекайте, відійду, бо то всю не видно. То щось мені треба йти на 3 кілометри.
Ось такі. Вже, певно, за 5 метрів вже мають.
Дуже високі.
Вже, певно, за 5 метрів.
А ну ходіть сюди.
Та чого я буду?
Ходіть, покажете, що, як, що робити.
А ну так, йдемо. То ми будемо удобряти зараз. Удобряю, трішки підсипаю туйки, щоб вони гарно росли. Отако просто обсипаю. По кілька зернин на кущик. О. А тепер візьму, поляю трішки.
Покажіть бабцю те добриво.
Добре показую. Ось таке во. То я весь час ним користуюся. Воно і на хвойні дуже добре, бо питали люди мене, чим хвойні удобряти.
Кропкер.
Вічно зелені, так.
То є.
Арта Хімгруп, то я собі замовляю кожного року.
Та є, можна взяти і в маленьких фасовках, і в більших.
Удобряю.
Залишу вам посилання та номер менеджера.
Так. Щоб ви знали, бо питають люди, чим отако пуляю, щоб воно було полуницю, дерева, кущі, квіти, все, воно на все годиться.
Та, тим можна і полуницю. Що ще можна? Бабцю.
Отут, бачиш, перелік є, подивися. Бачиш, то є універсальне добриво, воно має всі компоненти мінеральних
Отут склад.
добрив, азот, фосфор і калій, і окрім того має мікроелементи всякі.
То, що треба для плодоносу і гарного удобрення.
Універсальне. Так, що не треба окремо трохи того, трохи того купляти, то вже все внормоване, якраз готове до удобрення. А так ще замульчую то, що я поляла, і воно собі помаленьку буде розтоплюватися, йти в ґрунт, в корінчики. І це, і ще такі є, то будемо дерева. Може, де цього тижня, може на другий тиждень. Ще таким так.
Овочі, фрукти, ягоди, карбамід.
Будемо дерева підобряти, особливо молоді, треба, щоб воно гарно розросталося. Це туйки, зараз ще замульчую їх, і нехай вони собі ростуть, підростають. Гарно, буйно. Будемо чекати, що вони виросли такі великі, як я вам показувала. Так, високі, височенькі. Як хочете нижчих, можна обрізати. Добриво Арта Хімгруп, Кропкер. Під відео залишаю посилання. Хто хоче, замовляйте, удобряйте і нехай вам росте.